Людмила Василівна, напевно, шевченківські дні не випадково співпадають з початком весни, яка відроджує землю, як жінка відроджує людство. У Тараса Григоровича Шевченко багато віршів, пов'язаних з образом української жінки. Які б рядки ви хотіли пригадати?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Василю Олександровичу, які рядки з віршів Шевченка ви пригадуєте у ці дні?
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору з-за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.